Друзі, я запрошую вас на прогулянку до весняного лісу, помилуватися красою природи і назбирати букет перших весняних квітів. І ось ми на узліссі, зайшли в ліс, побачили чудову галявину пролісків. Так і хочеться зірвати цілий букет одразу. Але раптом із-за пенька визирнув зайчик. Ні, закричав він, не можна цього робити. Якщо всі гості нашого лісу будуть рвати квіти, вони зникнуть і не буде чим милуватися. Як же тоді нам бути? Так хочеться мати трішки краси для гарного настрою. Квіти вам можуть подарувати тільки лісові мешканці, господарі цього чарівного лісу. В тому випадку, якщо ви виконаєте всі завдання, що вони вам підготували. Нічого не поробиш, доводиться прислухатися до господарів. Щоб отримати першу квіточку, ми повинні розгадати прислів'я за допомогою мнемосмужок. Слово «не горобець» вилетить, не спіймаєш. Птаха пізнають за пір'ям, а людину за мовою. Гостре словечко, коле сердечко. Не кидай слова на вітер. Тепле слово і лід розтопить. Сподобалися зайчику наші відповіді, і він подарував кожному по одній квіточці. Пішли ми далі лісовими стежками і натрапили на галявину білих тендітних підсніжників. Аж тут білочка визирнула із дупла і говорить: «Я чула вашу розмову із моїм другом зайчиком, тож можу вам подарувати по одній квіточці, якщо розкажете мені про весну. Ви будете складати речення за допомогою мнемотаблиці. З цих речень повинна вийти ціла розповідь». Цікава вийшла розповідь, каже білочка. Отримайте на згадку від мене по одній квіточці. Йшли ми йшли, аж ось де не візьмись маленьке, хитре лисенятко. Вітаю, друзі! Я знаю, що ви мені радо допоможете. Я ніяк не можу вивчити назви усіх квіточок та рослин, що є у цьому лісі. Як бути? Пропоную разом з лисенятком вивчити вірш Олени Тоцької «Квіти України». Соняхи, жоржина, айстри і шипшина, васильки, ромашки, лілії, волошки, мальви, чорнобривці, звіробій, чорниці, м'ята і калина, маки, горобина, півники, брусниця, грицики, суниця, нагідки, космеї, рожі, калатеї, Примули, малина, рута та ожина – це усе рослини, квіти України. Ось так, лисенятко, будеш повторювати назви квітів та рослин за цією табличкою і обов'язково вивчиш всі рослинки, які ростуть у твоєму лісі. Дякую, друзі, ось вам за це віночок із різних квіток і рослин. Пішли ми далі і відчули чудовий аромат. Вийшли на галявину, аж там ціле озеро запашних конвалій. А на дереві сидів птах. Це мудра тітонька сова. Вона весь час спостерігала за нами. Все бачила і чула, говорить. Таких чемних, вихованих, розумних гостей давно не було в нашому чарівному лісі. Подарую і я вам по конвалії, якщо справитесь із завданням. Ось вам мнемоколаж про моїх друзів. Складіть за ним оповідання і придумайте до нього назву. Я знала, що ви впораєтесь із завданням, тому приготувала вам подарунки. Отримуйте квіточки конвалії. Так ми опинилися на узліссі з гарним настроєм і подарунками від лісових мешканців. Але раптом з'явилася фея. Знаю, говорить вона, що ви не порушували законів природи, а квіти вам подарували господарі лісу. За вашу вихованість я хочу допомогти вам повернутися додому, але спочатку звеселіть мене піснями. Пограємо в гру «Пізнай мелодію». Пропоную вам підказку, мнемосхемку, мнемоколаж. Так, справді, це чудова пісня, яку ми з вами раніше вже вивчали. Тож прослухайте, будь ласка, її фрагмент.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила.
А на завершення нашої гри подорожі пропоную прослухати аудіозапис пісні відомої української співачки Наталії Май під назвою «Квітуча Україна».
Де сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, моя вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну.
Ви вдома разом з батьками можете вивчити перший куплет та приспів цієї пісні за мнемоколажем, який я вам пропоную. Дякую за увагу та бажаю гарного настрою і успіхів у навчанні.